Як далі діяти, якщо вас все-таки примусово доставляють у ТЦК? Тут наступне: яким чином діяти в разі, якщо вас доставили або доставляють? Я раджу у цьому разі, коли вас примусово доставили у територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, до того моменту, поки на вас не будуть складені протокол про адміністративне затримання, не підписувати жодних документів.
Коли вам не надано адвоката.
Наприклад, вам можуть розповідати різні там байки про те, що ви зараз швиденько пройдете цей медичний огляд, а у вас буде довідка ВЛК, вас відпустять, лише підпишіть документи і все. А потім кажуть, ми вас вже призвали, ось вам повістка на відправку, тому на відповідну дату повинні вже з речами з'явитися. Ні, ви вимагаєте складання відповідного адміністративного протоколу про ваше затримання. Це перше. Надання вам безоплатного адвоката або платного адвоката, якого ви можете винайняти. Вони повинні повідомити взагалі-то в будь-якому разі Центр безоплатної вторинної правової допомоги. Щодо безоплатних адвокатів, то тут є така думка у народі, що вони погано працюють. Але ж у 12 та 14 роках я особисто приймав участь у створенні у цих центрів. Я був директором одного з центру. Та також можу сказати вам 100%, що це є державні підприємства від Міністерства юстиції, і вони мають укладені договори з адвокатами, з приватними і звичайними адвокатами, які повинні працювати за кошти держави. Строк прибуття адвоката до 1 години з моменту звернення відповідної особи, яка затримує вас, до чергової частини центру. Якщо адвокат не прибув і ви хочете отримати захист від спеціалізованого адвоката, ви, звісно, можете наняти, наприклад, мене, оскільки я багато років спеціалізуюся на цих питаннях і ще з 2014 року, і до цього я працював по військових справах. Навіть у 2001 році я проходив службу у армії, у військовій прокуратурі та потім мав різні справи вже у якості адвоката по військових справах різної категорії, в тому числі щодо призиву, мобілізації. Тому я можу тут, звісно, запевнити вас, що в мене є достатньо досвіду у таких питаннях щодо військових справ, щодо мобілізації, щодо кримінальних справ, тому що я працював ще слідчим і прокурором був, тому самі розумієте, що досвіду достатньо. Тобто ви або хтось з ваших близьких родичів у разі затримання вас дійсно може наняти адвоката. Ви можете про це зразу заявити особі, яка вас затримує. Вона повинна вам надати адвоката. Повинні дати можливість адвокату поспілкуватися З ним, з затриманим, в будь-якому разі до дачі будь-яких показів. Відповідно, кожен має право захистити свої права. Відповідно, гарантовано кожен має право захистити свої права або самостійно, або, звісно, за допомогою третьої особи, тобто адвоката. Також я можу вам в електронному режимі надавати відповідні поради і консультації. Це є такі екстрені консультації, яким чином вам діяти. На це у мене є окрема послуга, така як договор екстреної консультації на випадок затримання. Ви можете його укласти зі мною заздалегідь для того, щоб бути впевненим у подальшому у наявності захисту в разі затримання або будь-яких незаконних дій щодо вас, не тільки пов'язаних з призовом, але ж і з іншими питаннями. Друзі, на цей час у мене є виняткова позитивна практика по таких справах. І кожного, звісно, кожного, хто звертався до мене і виконував мої рекомендації та діяв послідовно, вдалося захистити та звільнити при цьому незаконному затриманні і доставці у ТЦК. Навіть у самих тяжких ситуаціях був результат. Тому звертайтеся, друзі, якщо потрібно. Тобто, до цього моменту, поки не буде складений адміністративний протокол і не буде наданий вам адвокат, я раджу нічого не підписувати, нічого не проходити і вимагати зробити саме це. Тобто надати вам протокол і адвоката. Тому що саме це передбачено нормами чинного законодавства. І це саме передбачено законом. Розумієте? Як повинна діяти взагалі-то національна поліція? Звісно, що якщо вас затримує поліцейський, то це працює. Вимагати складання від нього протоколу ви можете, і він розуміє взагалі-то, які норми існують. А от що стосується військового, цього співробітника ТЦК, то він, звісно, складати протокол не буде, оскільки він не вміє, не має повноважень і взагалі він цього ніколи не робив. Тому тут можна отримати від нього те, що він складає. Тобто це може бути розпорядження, це може бути повістка, будь-що. Головне, щоб ваші права були поновлені. Тобто ви повинні розуміти, що ви фактично маєте справу із людьми, які скоїли кримінальне правопорушення, вони вас тримають незаконно. І головне, щоб вас звільнили. Тобто, якщо вас звільнять, будь-що там, ви підпишете, це буде, розумієте, в порушенні закону, тому що попередні дії, вони були протиправними. От в чому питання. Якщо ж вони вас все ж таки не звільняють, то, звісно, треба звертатися тут вже до поліції.
До поліції заяву про кримінальне правопорушення і вимагати від поліції, щоб вона надсилала слідчо-оперативну групу з чергової частини для, звісно, проведення огляду місця події, затримання злочинців, проведення інших слідчих дій, допиту, збору доказів. На практиці поліція дійсно приїздить, але не хоче проводити слідчі дії. Ну, тобто вона саботується. Тоді, у цьому разі, якщо поліція не виконує своїх обов'язків прямих, доводиться оскаржувати її дії. Або безпосередньо до суду, або до керівництва, або туди і туди. Хтось там каже, гребуть всіх інвалідів, багатодітних і так далі. Це гребуть, так, але ж, якщо людина не може відстояти свої права, вона не може себе захистити. Тому використовуйте надану вам Конституцію, законні права, і все буде добре.